Всім привіт! Мене звати Ірина, я експерт з метафоричних карт. І в переважності працюю з жінками, які стоять на порозі змін. Дуже добре знаю цей стан, коли всередині ніби щось тисне і хочеться вирватися, вийти з кола. І ні туди, і ні сюди. І, але не, не, не вистачає підтримки, не знаєш, куди йти, не знаєш, що робити, не знаєш, хто я, що я, для кого я і що робити. Тому я сьогодні пропоную роботу для таких людей, які стоять на порозі змін, і в них вже є бажання щось змінити в своєму житті, але немає розуміння, що саме і як це зробити. І сьогодні я пропоную такий маленький майстер-клас, щоб подивитися у своє підсвідоме і отримати підказки на ці запитання. Метафоричні карти – це не гадання, це про підсвідомість, це психологічний інструмент з роботи з підсвідомістю людини. І це про образи і почуття, які ми часто не чуємо в шумі буденності. Отже, сьогоднішня тема – що мене тримає на місці і що допоможе зрушити з мертвої точки. Я запрошую вас побути чесними з собою, підготувати собі листочок, ручку і записувати свої відповіді е, чесно для себе, щоби потім зрозуміти, які підказки і про що це було для вас. Отже, перша карта. Який блок або опора, яка вже не працює для мене, але я за неї дуже сильно тримаюся. Перша карта. Подивіться уважно на карту, що на ній зображено, хто на ній зображений, які почуття емоції на карті, що відбувається на карті, що це за опора, за яку я тримаюся дуже сильно, але вона вже для мене не працює. Запишіть свої відповіді у зошит. Друга карта – це ресурс або підказка, куди мені подивитися, як вийти з цього блоку. Подивіться на карту, дайте собі відповіді, що ви тут бачите.
Хто це на карті? Що це на карті? І куди запрошує вас подивитися ваша підсвідомість? Третя карта – це напрямок або внутрішній крок до змін. Що треба зробити внутрішньо, як з собою попрацювати, щоб зрушити з мертвої точки. І знову ж таки, що ви бачите на карті? Хто є на карті? Що є на карті? Як перша, друга і третя карта між собою зв'язані? Чим вони зв'язані? Що спільного? Можливо, щось на першій, другій, третій карті відсутнє. Що це? Який це внутрішній крок до змін на третій карті? Отже, якщо тобі цікаво і відгукнувся такий міні-формат, то треба розуміти і знати, що це лише малесенька поверхня того, що є насправді в глибині нашої підсвідомості. І за кожною картою стоїть цілий пласт особистого досвіду, твого так або ні, і твого справжнього я. І якщо ти хочеш глибше попрацювати з собою, то, звичайно, треба йти у більшу роботу з спеціалістом, в індивідуальну сесію, такі, до речі, я проводжу, або ти можеш підписатися на мій закритий телеграм-канал, який називається «Простір змін», де ми працюємо, це місце, де ми працюємо з метафоричними картами, нейрографікою, глибокими техніками усвідомлення. І це для тих людей, які стоять на порозі змін, або які шукають підтримки і опори зараз у цьому нестабільному світі. Це простір, де безпечно бути собою і зцілювати своє життя крок за кроком.
І на наступну зустріч ми будемо говорити про те, чого насправді я хочу і чому так важко це почути. Тобто наступні, наступний, о, наступна тема міні, міні-формату такого майстер-класу це буде про твої істинні бажання. І якщо ти не хочеш це загубити, можеш підписатися на мій канал. Сподіваюся, тобі було цікаво і ти знайшла такі для себе цікаві підказки, і тобі було доречна ця міні-робота. Дуже дякую за увагу. До зустрічі!